Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сезон молодої картоплі розпочато. І звичайно, що зараз ми усі будемо готувати молоду картопельку, тому що ми її так любимо. І звичайно, що кожна господиня готує її по-своєму. Я сьогодні хочу вам показати, як готую молоду картоплю я. Можливо, і з вас хтось так готує. Але, можливо, комусь мій рецепт та й пригодиться. Тому приєднуйтеся і будемо готувати разом. Але найперш я швиденько біжу на город і наберу своєї молоденької картоплі. Ой. Картоплі майже відро набрала. Ну, це вже гарно. Це вже йде на цілу долоню. Це сорт. Іду чистити. Картоплю я набрала, помила її чистенько і йду чистити, тобто шкрептати. Поставила картоплю на легенький вогонь, а сама бігом на город. І, звичайно ж, беру вас із собою. Нам дуже до картопельки потрібен кропик. Ой, кропику треба багато. Почищену і добре помиту цибулю ділю на дві частини – на пір'я і на цибулини, які ще не дуже добре сформувалися. Цибулини разом із стеблом намагаюся якомога дрібніше нарізати кубиками. Порізану цибульку одразу відправляю в сковорідку і наливаю у неї рафінованої соняшникової олії. Кладу сковорідку з цибулею на вогонь і додаю сюди ще невеличкий шматочок масла. І час від часу помішуючи, буду смажити цибульку на легенькому вогні. Нам потрібно ось таке пір'я зеленої цибульки, але у мене вже воно грубе. Якщо у вас немає дрібненької зеленої цибульки, а вросла така, як у мене, звичайно. Цей рік такий, що марнувати не треба нічого, бо не знаємо, як далі буде. Тому я використовую навіть і ці грубі стебла. Ріжу їх вздовж дрібненько, нарізаю, і в мене виходить дрібненька зелена цибулька. Вона м'ягенька, не тверда, так що я її ще можу споживати і зеленою.
У чисто вимитому пучечку кропу відрізаю нижню частину стебел. І, звичайно, вона нам не буде тут потрібна. Далі дрібненько продовжую нарізати кріп і першу частину нарізаного кропу додаю у сковорідку до цибулі. І нехай разом з цибулькою пересмажується. А саму верхню частину кропику дрібнесенько нарізаємо, а потім ще дрібніше січемо. Цибуля з кропиком уже присмажилися, тобто цибуля біла набула такого прозорого кольору. Більше її присмажувати не треба.
І до цієї засмажки я додаю сметани. Дуже добре було б, щоб була сметана домашня. Ну, але немає домашньої сметани, в селі вже домашньої сметани немає. Тому я буду використовувати сметану куповану. Хочу вам сказати, що самий порошок, попробувала самий порошок. Чую цей порошок на зубах. І щоб цей порошок не збігся, зразу додаю води трохи.
Все разом перемішаю, посолю до смаку та поперчу. Знову перемішаю і нехай ця засмажка нам закипить.
Засмажка готова. Виключаю вогонь. Чекаємо, поки звариться картопля.
Гострим ножиком пробую картоплю на готовність. І коли вона ще не повністю готова, а така тверденька всередині, тоді її солю. Чому додаю солі саме наприкінці готування? А тому, що при посусі картопля тверда сама по собі. І якщо додати на початку готування солі, то вона буде як камінчик твердою. А саме в цьому рецепті картопля повинна бути трошки розвареною, дуже-дуже м'якою. Ну ось такою, як зараз. Вона готова. З картоплі зливаю воду, повертаю каструлю на вогонь, заливаю засмажкою і посипаю нарізаною зеленою цибулькою і кропиком. Дерев'яною лопаткою все добре вимішую, так, щоб вся картопля була покрита і засмажкою, і цибулькою зеленою, і кропиком. Тоді каструлю накриваю кришкою і перекецькую її, так, щоб картопля трошки розтовклася. Зазвичай розтовкається сама найбільша картопля, а дрібненька залишається ціленькою. Отож вона і є найсмачнішою. Трошки покипить картопля у цій засмажці. Якщо залишилася велика, ось так її подрібню лопаткою дерев'яною, а чи ложкою, знову накрию і знову перекецькаю.
Ось такою повинна бути приготовлена молоденька картопля. Поєднуватися розтовчена картопля із ціленькою. І повірте мені, вона надзвичайно смачна. Накриваю кришкою, нехай ще хвилиночку потомиться, і картопля готова. Цю молоденьку картоплю я дуже люблю з кефіром або з домашнім квасним молоком. Чоловік полюбляє із салатом з капусти свіженької, рецепт якого я вам в найближчому часі подам. Колись в дитинстві, пригадую, цю картоплю ми їли із вишнівкою, тобто із компотом із молодих вишень. Чомусь тепер не можу собі уявити навіть, як це можна поєднати ось цю картоплю із солодким компотом. А тоді вона дуже смакувала. І це не тільки у моїй сім'ї. На жаль, вишень ще немає, картоплю ми вже навчилися вирощувати прискореними темпами, але вишні приходять самі по собі. Нічого, будемо їсти картоплю з тим, з чим маємо. Готуйте, друзі, і нехай вам смакує, бо ця картопля надзвичайно смачнюща. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте уподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Можливо, комусь мій рецепт приготування цієї картоплі та й знадобиться. А ще своїми вподобайками та коментарями ви вносите великий внесок у розвиток україномовного Ютубу. Готуйте і нехай вам смакує. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.